Програма «Нові правила» на Радіо Терра.
Ви слухаєте Радіо Терра і в ефірі другий випуск програми «Нові правила». Мене звати Анастасія Пузирьова. Вітаю вас. Війна нахабно продовжує вносити зміни в наше життя, і ми вперто продовжуємо писати для себе нові правила. Погодьтеся, у цей час безліч речей ми вже не можемо робити так, як робили раніше. Наприклад, працювати, навчатися, подорожувати. У цій програмі поговоримо про відпочинок і розваги. Якими вони мають бути, коли в країні йде війна? Чи варто відмовлятися від святкувань, якщо є привід і забезпечена Збройними силами або можливістю перебувати за кордоном мирна атмосфера? І коли є змога красиво відпочивати, чи варто робити це надто гучно або ділитися цією радістю в соціальних мережах? Ми спробуємо розібратися сьогодні в тому, чим є публічна демонстрація яскравих моментів власного життя сьогодні, правом байдужості і відстороненості, чи бажанням втекти від жахливої реальності та підтримати себе та оточуючих. За допомогою наших експертів ми знайдемо ті нові правила, які допоможуть нам з урахуванням нових умов переглянути своє ставлення до відпочинку, почути і зрозуміти людей з іншими поглядами. Давайте спробуємо спільними зусиллями знайти відповідь та дійти згоди у цьому питанні. Сьогодні ми не тільки почуємо думку запрошених до студії експертів, а й дізнаємося, що думають про це мешканці нашої громади. Протягом тижня ви активно долучалися до обговорення заданої теми, і ваші питання я обов'язково озвучу у студію. Дозвольте мені відрекомендувати наших сьогоднішніх експертів. Це голова громадської організації «Жіночий легіон Лозівщини» Олена Ляшук та організатор свят Вікторія Харченко. Доброго дня вам усім!
Добрий день.
Добрий день.
Вікторія, питання до вас. Як ви вважаєте, чи припустимі розваги під час війни?
Ну так, припустимі, але ж, розумієте, це не так, як розваги, як для підняття духу людини. А також для дітей, бо у мене були такі вже прецеденти, коли діти навіть вже бояться голосно, коли музика звучить, розумієте? І тому треба робити якісь розваги для, для дітей, аби їх повертати до нормального життя, щоб вони сприйняли голосно, коли людина балакає, коли голосно десь лунає музика, щоб вони не боялися, не закривали вушка. Ну, тобто треба робити якісь розваги. А для дорослих так, потрібні розваги. Сім місяців людина, наприклад, сидить, вона сидить тільки в соцсетях або сидить на якихось новинах, і вона дивиться те, що в нашій країні зараз. І ну, у нас у всіх різна психіка, кожен знімає свій стрес по-разному, так же ж? Ну, треба якісь розваги, але ж вони повинні бути не такі вже широкомасштабні, які були, які ми могли собі дозволити до війни. Ну, розваги повинні бути.
Як реагують оточуючі на проведення вами заходів і публікацію з них фото у соцмережах? Чи зважаєте ви взагалі на це?
Ну, виставляю я, що я проводжу свята, але ж розумієте, моя сторінка в соцсетях, хоч на Фейсбуці, хоч в Інстаграм, хоч в Тіктокі, вона розрахована не на те, щоб похвастатись, ось дивіться, яке у нас було свято, ні. А вона для того емоційна, щоб людина могла розважитись на моїй сторінці. Якщо людина, ну, ми ж люди всі різні, є люди, які можуть розважитись, пісні поспівати, так? Можуть зустрітися зі своїми друзями, посидіти, побалакати. А є люди, які ось закрилися у своїй території, да, як мушлі сидять, і вони сидять, дивляться на мої сторінки, там, може, десь людина посміхнулася, для мене це вже плюсик, що так, я працювала не, не, не дарма. Звісно, на десять так, це класно, є два-три комента, коли пишуть, що у нас в країні йде війна. Так, я згодна, війна йде, але вона йде у нас з дві тисячі чотирнадцятого року. Я кажу, ми вже пристосувалися жити в цих умовах.
А взагалі змінилася ситуація з проведеннями святкувань зараз, в умовах війни?
Ну так, змінилося, змінилось і музичне наповнення свята, і змінилось емоційне наповнення свята. Тобто, так як ми гуляли до війни, да, щиро, посмішка і розгул душі, як ото кажуть. Такого щас, ну, не дуже розгуляєшся. Ну, людям хочеться трошки посміхнутися, десь по, по, потанцювати. Змінилося, більше патріотичного стало. А зараз я на, на всіх святах, от це дорослих, от це дитяче свято. Я кажу, що зараз, зараз давайте бурхливими оплесками подякуємо головним спонсорам сьогоднішнього свята. Спонсорам нашого свята, які нам сьогодні дали таку змогу посміятися, потанцювати, поаплодувати, насолодитися цією розвагою, і це Зе Се У.
Які нас захищають.
І вже і дорослі діти, вони як один, як хором, це Зе Се У, тричі, оплески. Ну, ну це все дорогого, як ото кажуть, коштує.
Зрозуміло. Дякую величезно за ваші відповіді.
Будь ласочка.
Нові правила.
А ми поцікавилися, що з приводу сьогоднішньої теми думають мешканці нашого міста.
Я не проти будь-яких святкувань та заходів під час війни, але вважаю, що люди повинні пам'ятати, який зараз час, тому все повинно бути в міру.
Я считаю, что сейчас идет война, поэтому нужно быть поскромнее. Но жизнь продолжается. Люди ездят отдыхать, отмечают дни рождения, свадьбы. Поэтому надо быть скромнее, потише все эти праздники отмечать.
Я считаю, что в военное время, конечно, неуместно устраивать большие праздники, фейерверки, гулять до утра, потому что ситуация, конечно, в стране тяжелая, многие люди остались без жилья.
Мне, допустим, ну, в ленте попадаются, да, там чьи-то фотографии там из-за границы, там, не знаю, у меня, допустим, никогда не возникало какой-то злостной реакции. Ну, я, наоборот, радуюсь за этих людей. Если им хорошо, ну, мне дважды от этого будет хорошо, что там у них в жизни все в порядке. Каждый пусть поступает по своей совести. Сейчас, да, вот мы все знаем, там в Киеве там клубы работают, там какие-то развлекательные учреждения. Но они работают, ходят туда люди, ходят, платят деньги, платят. Эти заведения платят налоги, платят. Эти налоги идут в государство, в государство. Это хорошо, хорошо.
На мою думку, немає однозначної відповіді, бо пов'язана з емоціональним станом людини, так як війна впливає негативно на нервову систему, і тому люди мають право відпочинку як в спортзалі, так і в кафе, так і в кінотеатрі. Але приватно, мабуть, це повинно бути і не гучними весіллями, празднуваннями. Бо також це буде несправедливо до тих людей, які боронять наше життя, а ми це будемо святкувати дуже гучно. Тому, мабуть, так, але не дуже гучно.
У людей есть праздники, всевозможные, день рождения, свадьбы, всевозможные праздники, которые существуют, государственные праздники. Да, они должны присутствовать, отдыхать можно, но я считаю, мое мнение такое, что все должно быть скромно, потому как не на часі.
Нові правила.
Пані Олено, а що ви можете сказати стосовно усього почутого?
Зрозуміло, всі за сім місяців дуже втомились. Але я вважаю, що нам ще зарано розслаблятися. І, ну, я маю на увазі то, що ми зараз всі, як єдиний кулак, нам треба працювати на перемогу. Кожна людина, не дивлячись на те, що вона робить, вона може допомогти перемогти нашій армії, перемогти нашій країні. Навіть самі маленькі, навіть самі старенькі, всі, всі, як один кулак, ми можемо щось зробити. Якщо людина сидить і каже, ой, що я можу зробити? Від мене нічого не залежить. Це неправда. Маленькі малюють, маленькі щось ліплять. І це вже допомога нашій армії. Хлопці получають ці письма, ці малюнки, вони радіють, навіть не дивлячись на те, що там не, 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 не завжди можна зрозуміти, що там намальовано. <laughs> Але дитина в своєму пориві малює навіть просто сам прапор український. І це вже радість приносить нашим хлопцям. Да навіть ми, коли приносять нам ці малюнки, ми радіємо. А дорослі люди, ну, в конце концов, зараз прохолодно, нас чекає зима.
Можуть плести шкарпетки, можуть розпускати якісь светри на ці, приходячи, кажучи якісь добрі слова, це вже, це вже подія, це вже дія. І цим людина, я вважаю, допомагає.
Ось тому треба людині розважатися, знімати стрес, щоб зняв стрес і міг тоді працювати на
Розважатися.
Тому, чуєш, я тобі хочу сказати, що розваги бувають різні.
перемогу.
Якщо людина показує, що у неї ось таке весілля, подивіться на мене, весілля було колбасного короля, пам'ятаєте?
Пам'ятаємо.
Ну, я вважаю, що це, ну, неприпустимо, тому що кожного дня у нас є загиблі. Це дуже важко, але це правда. Наші наступи, наші перемоги не даються просто так. І наші хлопці, які попадають в таку ситуацію, і бувають поранені або загиблі, це чиїсь сини, це чиїсь діти, муж'я, це чиїсь е, родичі. І коли до нас е, приходять такі новини, ну, нам не весело. Я розумію, що нам не треба сидіти і все время плакати, це не, теж неправильно. Але виставляти себе на показ, дивитися, у мене там як собі купила якусь там тряпку, порадуйтесь за мене всі скопом, ну це також неправильно.
А як вважаєте, людей треба зупиняти у поривах гучних святкувань або ж публікації фотографій? Ви це робите, наприклад?
Ну, я вважаю, ні, я це не роблю, тому що я вважаю, що це розвиток людини. Як людина сприймає цей мир, це залежить від його розвиття. Тобто, як людина вважає, вважає, що вона може слухати російські пісні зараз, ну, що ти можеш їй доказати? Нічого. Звичайно, якщо хтось буде слухати Лепса, я мимо не пройду і зроблю зауваження. Але людина должна внутрі себе це розуміти.
Ми з'ясували сьогодні, що від розваг у воєнний час відмовлятися ну точно не варто. Правда, є необхідність дещо змінити правила. Кожен з нас, звісно, робить це на власний розсуд, але я гадаю, буде доречно послухати і поради фахівця. За ними ми звернулися до психолога Ірини Хрисанфової.
Нові правила.
Розкажіть, будь ласка, чи важливо святкувати в нинішніх умовах? Взагалі, яким має бути святкування, аби зберегти почуття небайдужих людей?
Щоб відновити психіку, нам потрібні позитивні емоції. І цим може бути саме нагадування про мирне життя і саме про те, що робить нас щасливими та радісними. Святкування, якщо воно не переходить межу здорового глузду, це дуже хороший спосіб моральної самопідтримки, тому ж не варто собі в цьому відмовляти. Але зараз на тлі трагічних подій агресія у людей дуже зросла, і іноді навіть цілком скромні фотографії можуть викликати чиюсь критику, гнів. Людині щось здалося, вона щось там своє побачила і дуже нервує, і хоче це злити на того, хто цю світлину виставив.
Важко нам передбачити все. Та якщо на ваших світлинах немає відвертої демонстрації розкішного життя, байдужості, байдужості до того, що зараз происходить, нема ніяких провокаційних підписів на кшталт «не дивлячись на війну, моє життя прекрасне», ну або щось подібне, як зараз люди пишуть. Ну, якщо такого нема, то не варто брати це незадоволення хейтерів близько до серця. А якщо ви вступите з такою людиною у діалог, то тільки зіпсуєте свій настрій, втратите енергію, будете себе потім погано почувати. І щоб уникнути переживань, що вас критикують за фото, то обмежте в налаштуваннях в соцмережах кола людей для перегляду та коментарів. Оставте там тільки друзів і людей, які налаштовані до вас лагідно. І буде вам спокійно, і будете знати, що нікого не дратуєте. І ми не можемо все передбачити, але публікуючи фото, зберігайте здоровий глузд і оцінюйте ситуацію. Наприклад, у ті дні, коли були опубліковані страшні звістки про Бучу, Маріуполь, Ізюм та інші міста із світлинами своїх свят, ну, я думаю, треба було почекати, бо коли ми в такі моменти щось викладуємо, хтось може подивитися і йому стане зле від того, що людина не розуміє, що зараз происходить, і він вам напише, що ви е, цинічна людина. Тому потрібно уважно дивитися, що зараз происходить, яка зараз обстановка, і викладувати свої світлини з тим наміром, щоб вписуватися в те, в те, що происходить. Бережіть свої нерви, нам ще багато чого потрібно подолати, тому не розмінюйтесь на різні сварки в соцмережах і майте здоровий глузд, коли викладуєте фото і хочете привернути чиюсь увагу.
Я думаю, що кожен з нас буде згоден з тією думкою, що нам треба вчитися жити за новими правилами. І от вирішити цю суперечку між тими, хто прагне відволіктися від страшної реальності і шукає позитиву, та тими, хто болісно переживає нинішні події і кого ображає будь-яка веселість, нам якось потрібно. Які б поради ви б дали, як ви вважаєте?
Щоб безкінечно не сваритися та не сперечатися, хто більш правий, важливо всім орієнтуватися на деякі правила етики. По-перше, пам'ятати, що все, що ми робимо, не повинно закликати нас до ворожнечі та роз'єднання. По-друге, ніхто не має права втручатися в наше особисте життя, а ми не маємо права втручатися в життя інших. По-третє, висловлюючи свою думку, ми повинні розуміти, що далеко не всі так думають, як ми, і це нормально. Четверте, ми маємо право не відповідати хейтерам, але потрібно враховувати обстановку, що склалася. П'яте. Пам'ятайте, ми несемо відповідальність за свої слова та дії.
Звичайно, є і ті, хто зараз перебуває у найважчих фізичних та емоційних станах. Це ті люди, які втратили і свої будинки, і близьких, і здоров'я, вони могли пережити окупацію. І багато з них перебувають у горі. І ми стикаємось зараз з цим горем і можемо відчувати почуття провини за те, що у нас все більш-менш благополучно. І це може теж нас вводити в смуток. Але якщо ми відмовимось від свого життя і поринемо всі у стан суцільного болю, це лише погіршить ситуацію. Нам усім зараз потрібне терпіння та повага одне до одного. І це зараз наш великий психологічний ресурс. Це наша можливість залишатися людяними у такий складний час.
Нові правила.
Мені здається, слід перейти до висновку, який повинен бути прозвучати червоною ниткою нашої програми. Те, що відпочивати і навіть веселитися під час війни, аби відновити свої сили та покращити психічний стан, не лише можна, а й потрібно. Ви зі мною згодні?
Згодні. Розваги мають бути.
Але треба згадати, по-перше, всі веселі відео танців, піснів, про те, що ми вже розказували і розповідали, які йдуть з передової. Вони там також веселяться, вони там також заряджають нас.
О, за це ми забули сказати, да.
Наші хлопці там танцюють, і це радує душу.
Да.
Хоча заряджають нас позитивними емоціями, дають нам надію якусь. От ми дивимося на це і прям хочеться вірити в те, що це дуже скоро закінчиться, і обов'язково закінчиться, і обов'язково на веселій ноті. І тоді ми з вами будемо радіти, да, радіти разом.
Радіти разом.
Але е, те, що життя продовжується, е, це зрозуміло. Треба зважати на почуття інших людей, мені здається. Це найголовніше.
Треба зважати. І я ще хочу сказати, що ця країна, яка воює проти нас, це їхня ціль, щоб ми боялись, щоб ми не виходили навіть, навіть на вулицю не виходили, щоб ми не жили життям. А ми повинні зробити так на зло ворогу, щоб у нас все було добре. І навіть наші розваги і гучні пісні про те, що палає техніка ворожа, <laughs> це добре.
Величезне вам дякую за співрозмову, за вашу точку зору. Мені було дуже приємно її почути, і я дуже сподіваюся, що нашим радіослухачам також буде цікаво послухати, про що ми розмовляли так довго.
Тому бажаємо всім позитиву, цінуйте один одного, кохайте, кажіть найприємніші слова, які тільки можна казати, бо іноді другого разу не буває.
І пам'ятайте, що ми переможемо.
Так, Україна, все буде Україна і все буде добре.
Програма «Нові правила» на Радіо Терра.